Марія Парр. Вафельне серце. Частина 16 відеокниги. Ми з Леною бавимося в Другу світову війну. Завести коня не дитяча забавка, казала мама. А я її й не послухав. Мама з татом добряче розгнівалися. Якби не дідусь, нам, певно, довелося повертати гірську шкапу назад, але до цього не дійшло. Дідусь усе залагодив. І хоч мої батьки нічим не виказували свого ставлення до гірської шкапи, я, однак, помітив, вони все-таки стали вважати, що кобила, яка стоїть у старій стайні, дуже сумирна і хороша. Життя знов плинуло своїм звичним руслом. Наближався березень. Я звик і до кобили, і до Лени. На вихідні Лена їздила в місто до своєї мами, а її мама часто по обіді навідувалась крихту Матильду. Я чи не щодня думав про те, який я щасливий, що Лена не переїхала в місто. Як добре, що я не самотній і веселий, і загалом у нас довгий час нічого надзвичайного не стрясалося. Упродовж кількох тижнів після оказії з гірською шкапою ми з Леною поводилися, мов два ангели. «Якось мені не по собі», – сказав тато одного дня за обідом. «У крихті Матильді тепер якийсь ненормальний спокій». Хто зна, чи це так, але я думаю, татові слова так сильно вплинули на Лену, що їй у голову стрельнула неймовірна ідея. Коли ми прибирали посуд зі столу, вона раптом заціпеніла на місці, вп'ялась очима в наше радіо і сказала: «Ми його закопаємо, Тріле!» «Закопаємо радіо?» «А тож, як розповідала тітка бабуня», – відповіла Лена, – «ми його закопаємо та й побавимося у війну». Гарно було робити те, про що розповідала тітка бабуня. Очевидно, їй подобалося дивитися на такі витівки зі своїх високих небес. Однак задумане було настільки незаконним, що по тілу забігали мурашки. «Але це на краще», – сказала Лена. «Нам треба відчути, що таке війна по-справжньому». Зненацька мешканці крихти Матильди, самі того не знаючи, обернулися на німців. Лише ми з Леною лишилися норвежцями і всюди скрадалися, мов двоє шпигунів. «Якщо нас викриють, то спровадять до Рімі», – попередила Лена. Ми викопали біля курника яму. Робота виявилася важкою, але врешті-решт у нас вийшла велика глибока яма. Така велика і глибока, що ми ухвалили зібрати туди всі радіо з крихти Матильди. У нинішні часи люди мають набагато більше всіляких радіо, ніж за тітчину бабуниної молодості. Радіо висіло у ванній кімнаті, стерео стояло у вітальні, Магнус носив при собі кишеньковий приймачик, у Міни був CD-плеєр, а в дідуся старе велике радіо. «Ой!»
Казав я щоразу, як нам потрапляло щось на очі. Трохи забагато, хоч і безглуздо було б копати таку глибоку яму і не заповнити її вщерть, підсумувала Лена. Нам із Леною треба було проявляти неабияку воєнну спритність, оскільки ми мали здобувати всі радіо зовсім непомітно. Вийшла велетенська колекція. Навіть здоровецьке стерео з вітальні нам пощастило притарабанити в яму так, що ніхто не помітив. То як? Будемо закопувати? Спитала Лена, коли ми вкинули в яму кишеньковий Магнусів приймачик. А вони там не попсуються? Спитав я. Лена відповіла, що, напевно, ці радіо повинні витримати усе так само, як і ті, які витримували під час війни, коли все було вкрай поганої якості. Зверху ми поклали мішок із сміттям, а на нього трохи накидали землі. І потім гайнули вистежувати німців. Спершу ми принишкли за кухонними дверима і дивилися, як мама всюди шукає своє радіо. Потім спустилися до дідуся, що стояв посеред кімнати і чухав голову. «Що таке, дідусю?» – невинно запитав я. «Мабуть, у мене, трілуню, вже почався маразм. Добре пам'ятаю, що зранку тут стояло радіо, а тепер ось немає. І хто б міг переставити цей допотопний агрегат, як не я сам?» Лену ніби вітром здуло. Я знайшов її за хлівом, де вона качалася від реготу на землі. Та невдовзі німці стали одне одного про це розпитувати. Мама спитала дідуся, а дідусь спитав Міну, а Міна спитала Магнуса, а Магнус спитав тата. Урешті-решт вони всі зібралися на нашій кухні обговорювати зниклі радіо. Ми з Леною сиділи на драбині, що вела на горище, і усе чули. «Думаєш, вони підозрюють нас?» – шепнула Лена. «Очевидно, так», – щиро промимирив я. Ми вирішили втікати. Так було у війну. Люди втікали до Швеції і ставали біженцями. Це треба було робити негайно, оскільки тепер німці почали нас шукати. «Ну ж я й наталаю тобі боки, тріле!» – почув я Магнусів крик, що долинав не так уже й здалеку. «Гайда по гірську шкапу!» – шепнув я. Диво дивне, як нам із Леною вдалося пробратися у стару стайню і вивести коня так, що ніхто не помітив. «Перед тобою людина, яка вже втікала», – сказала Лена, коли ми сіли кобилі на спину, де не було сідла. Я схопився за гриву. Лена схопилася за мене й гукнула «В'йо!». Ми вибрали коротку дорогу, якою їхали мопедом, коли за нами гналася Бальтазарова зграя. Швидко не виходило, хоч Лена безугаво кричала «В'йо». Гірська шкапа, м'яко кажучи, не верховий кінь. Вона всього-навсього гірська шкапа. «Нікчемисько не кінь!» – роздратовано нарікала Лена. «Нам треба десь сховатися. Їдьмо до високогірного юна», – запропонував я. «Тут недалечко, і заразом побачимо, як йому там ведеться».
У старечому притулку панувала тиша. Лена глянула на великий будинок і сказала, ніби він як дві краплі схожий на той, що у Швеції. Колись, як їй було 2 роки, її возили у Швецію. «Може, прив'яжемо гірську шкапу тут?» – спитала вона і показала рукою на рекламний щит. Ми з Леною бували в старечому притулку зі своїм класом. Скажімо, виступали з концертом. Тепер ми були удвох, без блокфлейт, і нам було незвично. Та ось ми знайшли загальну кімнату, де сидів високогірний Юн і дивився у вікно єдиним своїм оком. Він тужить за пагорбами, подумав я. «Хе-хе», голосно сказала Лена. Високогірний Юн, побачивши нас, здивувався і зрадів. Я намагався пояснити якомога простіше про радіо, німців і все таке, і він зрозумів. Але у тій кімнаті було багато людей, тож деякі із них усе сприйняли за чисту монету. Зокрема, старенька пані на ім'я Анна. Вона подумала, що війна ще триває, і нас із Леною справді переслідують фашисти. Не встигли ми з Леною її оком кліпнути, як опинилися поміж спідниць і блузок у гардеробі пані Анни. Вона підставила під двері стілець і сіла на нього чатувати. «Сюди живцем не увійде жоден німець!» – крикнула вона. Утім, і ми з Леною не могли вийти. Я відчув, що мені вже починає набридати вся ця наша війна. Та Лена від задоволення у темряві аж квоктала. «У гардеробі нікого немає!» – за якусь мить верескнула пані Анна. Я з такою силою наліг на двері, що зробилася вузенька шпарина, у яку я зазирнув. До кімнати пані Анни зайшли тато, дідусь, Міна і Магнус. Тоді повз них пропхався високогірний Юн і взяв із нічного столика пані Анни банан. Він наставив його так, ніби тримав у руках пістолет. То було настільки кумедне видовище, що ми з Леною пирснули від сміху. Утім, засміялися всі, окрім пані Анни. Вона не бачила в цьому геть нічого смішного і щосили нас боронила. І лише тоді, коли тато пішов до загальної кімнати і сів за піаніно, вона забула про все і випустила нас із Леною з гардероба, бо дідусь запросив її на вальс. «Як ви нас знайшли?» – спитав я. «А як? Коли бачиш під старечим притулком коня, то розумієш, звідки ноги ростуть», – сердито відповів тато, сидячи біля піаніно. «Не так просто припаркувати коня», – похмуро озвалася Лена. Аж тут високогірний Юн витріщив око. «Діти, голубчики, то ви привели сюди гірську шкапу?» Мабуть, я ще ніколи не бачив, щоб старий чоловік так тішився. Того вечора ми пробули в старечому притулку з годину. А на прощання я пообіцяв, що ще не раз сюди навідаюся з гірською шкапою. Але спершу мама нас із Леною спровадила в Гріні. Ми мусили цілих 3 дні по обіді визбирувати каміння на полі, де цього року вона мала намір садити капусту.